Доброго дня! Вас вітає Івано-Франківський національний медичний університет, кафедра акушерства та гінекології імені Ланового. Дозвольте представити колективну роботу і доповідь на тему використання L-карнітину у комплексі прегравідарної підготовки жінок із блюванням вагітних в анамнезі. Дана робота виконана на базі нашої кафедри під керівництвом професорки, доктора медичних наук, професорки кафедри Геник Наталії Іванівни та завідувачки кафедри Світлани Остафійчук. Конфлікт інтересів відсутній. Отже, блювання вагітних – це і патологічний стан вагітності, який пов'язаний з розвитком плідного яйця або його елементів і характеризується різноманітністю симптомів. Частота даного патологічного стану шістдесят-вісімдесят відсотків з усіх вагітностей, а необхідність госпіталізації потребують від дванадцяти до сімнадцяти і восьми відсотків усіх пацієнток з даним захворюванням. двадцять-тридцять відсотків спостерігається блювання аж до пологів, а до двох відсотків можна спостерігати надмірне блювання, тридцять п'ять відсотків усіх блювання сприяють погіршенню якості життя. До тринадцяти з половиною відсотків блювання вагітностей може спостерігатися з усіх вагітностей, а в п'ятдесят п'ять і вісім відсотків вагітних із проявами блювання виражені різкі порушення функції гепатобіліарної та імунної системи. На прегравідарному етапі важливим є нормальне кисневе забезпечення, в умовах якого відбувається метаболізм в клітинах на окислення жирних кислот як найбільш енергоємкого субстрату. Важливу роль в даному процесі саме відіграє L-карнітин, який є кофактором активатора метаболічних процесів імунної відповіді, що в подальшому сприяє нормальному перебігу вагітності і пологів в цілому. Метою нашого дослідження було оцінити ефективність розробленої комплексної прегравідарної підготовки жінок із блюванням вагітних в анамнезі. Дослідження проводилось на базі комунального некомерційного підприємства «Міський клінічний перинатальний центр Івано-Франківської міської ради», який є базою клінічної кафедри акушерства та гінекології імені Ланового, а визначення цитокінів, зокрема інтерлейкінів десять, інтерлейкінів шість, проводилося в приватній сертифікованій лабораторії «Прімамед» міста Івано-Франківська. Під спостереженням знаходилося сто тридцять повторно вагітних жінок на прегравідарному етапі. З них сто жінок склала основна група із симптомами блювання вагітних в анамнезі і тридцять жінок як контрольна група фізіологічним перебігом першого триместру вагітності в анамнезі.
Основ... Пацієнтки основної групи, тобто сто жінок, були розподілені на дві підгрупи. Це і основна група, п'ятдесят пацієнток, які отримали запропоновану нами прегравідарну підготовку. І група Б – це є група порівняння, п'ятдесят пацієнток, які отримували тільки мінерально-вітамінний комплекс на прегравідарному етапі. Пацієнткам групи А, тобто основної групи, на прегравідарному етапі було рекомендовано застосовувати протягом трьох місяців до настання вагітності та в першому триместрі вагітності розчин левокарнітина, зокрема Алміба, по десять мілілітрів, там знаходиться сто міліграм на мілілітр левокарнітина, перорально двічі на день та вітамінно-мінеральний комплекс по одній таблетці зранку, запиваючи склянкою води. А пацієнткам групи Б, тобто групи порівняння, застосовували тільки вітамінно-мінеральний комплекс по одній таблетці зранку, запиваючи склянкою води. Після запропонованої нами схеми лікувально-профілактичних заходів через три місяці вагітність наступила у жінок досліджуваної групи в сорока восьми жінок, що становить дев'яносто шість відсотків, і у групи порівняння тільки п'ятдесят вісім відсотків у двадцяти дев'яти жінок. Прояви блювання при настанні наступної вагітності спостерігалися в групі А тільки в десяти жінок, що становить двадцять відсотків, а в групі порівняння у тридцяти чотирьох жінок, що становить шістдесят вісім відсотків. Е, в незалежності від ступеня важкості, у жінок основної групи переважало блювання легкого ступеня, так як в жінок в групи порівняння переважало блювання важкого ступеня. І тільки десять відсотків спостерігалося блювання.